Вітаю, друзі! Мене звати Оксана. Ви на моєму каналі Oksana Tuna. Сьогодні вас запрошую скуштувати зі мною дубайський шоколад та шоколад Волосся Янгола. Let's go! Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо куштувати дві шоколадки. Одна із них – це дубайська шоколадка, я думаю, про неї ви вже чули. Вона дуже популярна. А інша – це Волосся Янгола. Такої ми ще не бачили. Тож почнемо. І так, дубайська. Про неї багато хто вже чув, багато відео в Тіктоці, в Інстаграмі. Дивіться, вона з фісташкою. Така всередині зелененька. Я люблю зелений колір. Ммм, хрустка. Ммм. Це, до речі, є такий десерт в Туреччині, кадаїф, чи якось так називається. Якщо я, якщо я помиляюся, хто знає, напишіть мені в коментарях. Turkish dessert кадаїф inside. Ммм. Дуже-дуже смачно. Дуже солодка, дуже шоколадна. І так хрустить, мені так подобається. Я не буду все доїдати, бо це дуже смачно, дуже солодко. Залишу комусь ще. Зап'ю. Дуже смачно. М-м-м. Але дуже солодко. Якщо ви любите солодке, то це супер. Супер рішення ця шоколадка. М-м. Тепер давайте спробуємо Волосся Янгола. Така гарна назва. Волосся Янгола. А, я знаю. Дивіться, це турецький десерт Пішманія називається. М-м. Хтось взяв і придумав шоколадки з турецькими десертами, <laughs> але це е, не люди з Туреччини, а хтось інший. М-м. Ой, я спробую відкрити, бо та була вже відкрита. То не я відкривала. Є люди, які вже її скуштували в мене вдома. Так. Дивіться, всередині ніби волосся. Справді, <laughs> волосся Янгола. Хто їв цей десерт Пішманія, я його обожнюю.
Ммм. Це так смачно. Ммм. І, мабуть, також є фісташка, бо зелененька. Turkish dessert again, пішманія. Inside. Боже, дивіться, ви бачите? Боже, це дуже смачно. Якщо обирати між дубайською шоколадкою і шоколадкою м, волосся Янгола, я обираю волосся Янгола. Бо як це смачно, незвично. М, дуже смачно. Я не знаю, чи ви куштували. Пішманія схожа як солодка вата, ніби якщо хтось, якщо ви їли солодку вату, ви знаєте, який це смак. От пішманія, цей десерт, дуже схожий на солодку вату. Уявіть собі, що солодка вата всередині такої товстої шоколадки. Дуже-дуже смачно. Друзі, я рекомендую. Волосся Янгола. В, в моєму м, відео перемагає волосся Янгола.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Будь ласка, підпишіться на мій канал, хто цього ще не зробив, поставте вподобайку, прокоментуйте, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Я вам буду дуже вдячна. Друзі, дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей, па-па!